Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! До вашої уваги пропоную сім цікавих українських детективних серіалів, які порадують вас цікавою сюжетною лінією, неймовірними поворотами подій, гарними акторами та чудовою українською мовою. Тож, якщо ви в пошуку свого детективного серіалу і не обрали ще жодного з варіантів, раджу переглянути дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Козирне місце. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять один». «Козирне місце» – це тридцятисерійний детектив. За сюжетом капітана поліції Сергія Коваля із спального та одного з найскладніших районів міста переводять на козирне місце – в елітне районне відділення, де служити дуже вигідно та престижно. Але чесному і безкомпромісному оперативнику, який звик до жорстокого кримінального життя вулиць, не до душі місцеві порядки. Тут варто бути хитрим і беззаперечно виконувати накази керівництва та грати за його правилами. До того ж нові колеги зустрічають Коваля з неприязністю і не розуміють його надто імпульсивних та прямолінійних методів роботи. Але лише Коваль зі своєю рішучістю, відчайдушністю та зв'язками у бандитських колах може затримати невловимого кілера, відомого як архітектор. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Хід коня. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять чотири». «Хід коня» – це детективний серіал про в міру цинічного, трохи зухвалого, проте дуже кмітливого оперативника, якому доводиться прикладати чимало зусиль, аби повернути втрачене життя. За сюжетом головний герой Максим має усе – улюблену роботу, кохану, гроші. Його вважають щасливчиком та багато хто йому заздрить. Але раптово життя Максима руйнується. Він опиняється в колонії за вбивство, якого не скоював. Знаходячись в камері, Макс прокручує кожну секунду свого минулого, аби знайти відповідь на головне питання – хто та навіщо його підставив. Однак доля готує йому новий віраж та нову загадку. Невідомий рятівник доклав чимало зусиль, щоб витягти Макса на свободу, тому він намагається зрозуміти, хто його рятівник та головне, який у нього мотив. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Рубан. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять чотири». У головній ролі даного серіалу зіграв В'ячеслав Довженко. Серіал «Рубан» – це вісім історій про роботу кримінального психолога Гліба Рубана, який у процесі розкриття злочинів використовує своє знання тонкощів людської психології. Кожна серія – це нове розслідування.
Гліб Рубан заслужив повагу серед пацієнтів та колег, тож не дивно, що навіть правоохоронці звертаються до нього по допомогу в розслідуванні заплутаних справ. Цього разу Гліб шукатиме, хто забрав життя його колеги Григорія Вольського. Поговоривши з усіма присутніми в домі Вольського, він склав список підозрюваних. Однак для того, щоб з'ясувати мотиви кожного з них, потрібно повернутися в минуле. Тому які факти із життя підозрюваних стануть ключовими в розслідуванні і як Рубану вдасться з'ясувати, хто є злочинцем, все ви зможете побачити, якщо подивитесь цей цікавий серіал. Рекомендую всім до перегляду, хто ще не бачив.
На четвертому місці знаходиться серіал під назвою «Я зрікаюсь. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять третій». У центрі сюжету головний герой на ім'я Влад. Молодий талановитий слідчий має гострий розум, добре розвинену інтуїцію, впевненість та кмітливість. У відділі, де він працює, на амбітного юнака покладають великі надії та бачать для нього велике майбутнє. Однак не все так просто в житті героя, який старанно приховує від всіх власний страшний секрет. Його рідний батько – серйозний і впливовий злочинець. Тож саме протестуючи проти діяльності тата, хлопець обрав шлях справедливості та правди. Доволі тривалий час Влад Романенко був задоволений своїм вибором та незалежним життям до моменту, поки доля не змусила його обрати – стати на сторону справедливості чи піти проти власного батька. Що ж вибере герой? Тим паче, що до складної ситуації додаються ще й справжні почуття. На п'ятому місці знаходиться серіал під назвою «Балада про Анну. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі дев'ятнадцятий». За сюжетом Анна – чудовий слідчий, яка легко розкриває найзаплутаніші злочини, але в неї не все складається в особистому житті. Її шлюб тріскотить по швам, особливо після того, як лікарі повідомляють, що вона ніколи не зможе мати дітей. Чоловік Анни, підполковник Павло Кірєєв, він дуже любить свою дружину, але мати підбиває Павла на розлучення, оскільки сім'ї потрібен спадкоємець. На тлі сімейної драми Ганна розслідує причини загадкової аварії, в якій живою залишилася лише сімирічна дитина. Намагаючись з'ясувати, чи живі батьки дівчинки, слідчий Кирієва не помічає, як сама прив'язується до неї та замислюється про удочеріння знайденої дитини. Але Анна ще не знає, чим для неї обернеться ця прихильність і які труднощі її чекають на шляху до розкриття такого заплутаного злочину.
На шостому місці знаходиться серіал під назвою «Холод. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять чотири».
Серіал «Холод» – це шістнадцятисерійний детектив про імпульсивного, часом жорсткого, але досвідченого слідчого Максима Холода, донька якого чотири роки тому зникла за загадкових обставин. Так і не розкривши справу, Холод впадає у відчай. Він щодня топить горе у чарці, а від фатального кроку його рятує лише робота. Але все зміниться, коли до розслідування приєднається принципова, справедлива і віддана своїй справі лінгвокриміналіст Олександра Косович, яка віртуозно вираховує злочинців за вимовою, почерком і стилем листування. Маючи єдину зачіпку, останню записку його доньки, Косович спробує розплутати справу, у якій кожен намагається приховати свої таємниці. Як будуть розвиватися події у даному серіалі і чи зможе Максим Холод знайти свою доньку, все ви зможете дізнатися, якщо подивитесь його. Рекомендую до перегляду.
На сьомому місці знаходиться серіал під назвою «Код. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять чотири».
Серіал «Код» – це тридцять шість серій цікавих детективних розслідувань. У кожній серії герої беруться за нову справу та шукають злочинців, використовуючи передові технології. Серіал починається з того, що посольства б'ють на сполох. Кілька іноземних громадян убили в Києві та на Закарпатті. Незважаючи на велику відстань, між цими вбивствами простежується зв'язок. Сил звичайної поліції не вистачає, тому ухвалюється рішення про створення криміналістичного оперативного департаменту. Вперше в підрозділі поліції України використовуватиметься комп'ютерна програма на основі штучного інтелекту для розслідування злочинів. Ця програма, яка називається «Код», здатна обробляти величезні масиви інформації за секунди, що дає детективам перевагу в розслідуванні справ. Тому не треба вручну збирати, шукати та аналізувати дані. Друзі, якщо ви не бачили цей цікавий серіал, рекомендую його для перегляду. Буде всім цікаво. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу та до скорої зустрічі!